Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 21 грудня, і ми знову розподіляємо гроші. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 36 770 гривень у нас сьогодні до розподілу. Писуємо 36 770 гривень. Сьогоднішній розподіл почнемо з челенджу 52 тижні, тому що депозит подушку безпеки я планую відкласти більшу суму, ніж зазвичай. Сума 1300 гривень. У мене було 100 доларів і 250 гривень. Стали у нас 100 доларів 1550 гривень. Так, беремо 1300 гривень. 100 доларів 250, 1000, 200, 300, 400, 550. Все вірно.
Це перша категорія. І далі, як я обіцяла, спочатку розподілю свої витрати. Квартплата, комуналка. І я сюди, так, у нас було 10 500 гривень. Не витрачали нічого. І думаю, сюди покласти 4 тисячі. Раз, два, три, чотири. Так, 10 500 і 4. 12, 13, 14 500. 14 500 у нас буде в конверті комуналка. На наступному тижні я планую заплатити за квартплату. На навчання доньки в університеті в мене було 200 доларів, 1970 гривень. Не витрачали нічого. І стандартно щотижня я сюди кладу 500 гривень. Перераховуємо. 1002 470. 200 доларів, 2470. Так, на конверт продукти я стандартно відкладу 2000. Зазвичай, так, в мене цей конвертик порожній, тому що я кладу гроші одразу на карту. Сьогодні 2000 ставимо і буде 2000. В принципі, 2000 має вистачити. Здоров'я та краса. Покладемо сюди 2000.
Так, витрачали на 500 гривень. 1500 тут залишилося, 2000 додаємо. 2, 3, 3500. Буде 3500 в конвертику здоров'я та краса. З цього конвертика я витрачаю на ліки, на вітаміни, похід до лікаря, манікюр, різні процедури краси. На наступний одяг, гардероб, шопінг. Значить, залишалося в цьому конвертику в мене 700 гривень. На цьому тижні я нічого не купувала з одягу. Планую покласти сюди 2000. Шопінг нас, дівчат, радує. Та затишок. З цього конвертика я нічого не витрачала. 700 гривень в мене було. Так, все вірно. Поставимо сюди ще 500. І буде 1200. Скоро у нас свято, Новий рік. У мене день народження, тому конверт подарунки планую відкласти більшу суму, ніж звичай, тому що в цьому конверті в мене гроші на подарунки собі, близьким, на благодійність було 3500 гривень, але з цього конвертика я витратила саме 1000 гривень. Витратила на, у нас на роботі грали Тайного Санту і на донат на ЗСУ, на Миколайчика. Ставимо сюди 5000 гривень.
Щоб всім на Новий рік подаруночки придбати. Поставили 7500 ставимо. Конвертики, які в нас залишилися, це в нас конвертик подушка безпеки, депозит, відпочинок і мрія. 10% я зазвичай відкладаю на ці конвертики. Так, було у нас 3000. 2700 гривень залишалося. 4 кладемо сюди. І буде раз, два, три, 4, 5, 6 тисяч 700. 6700. Далі конвертик мрія. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Планую поміняти деякі конвертики гроші в долари, мені так більше подобається. Не знаю, чому мені подобається, щоб були і в іноземній валюті, і в гривні. Далі, подушка безпеки, депозит. Зазвичай 10% також у мене. 8 тисяч сюди сьогодні покладемо, тобто більше.
Тисяча, дві, 3400 гривень готівкою і 10 тисяч на депозиті в моно під відсоток, під 12% деяку суму з цього конверта класти на депозит. Значить, було 10 тисяч депозит і 3400 гривень. Додаємо 8 тисяч і буде у нас 11 400 гривень і 10 на депозиті. Ось такий сьогодні був розподіл основних категорій, і в мене трошки залишилось грошей. Було у нас тут 1470, нічого не витрачалося. І буде у нас, так, порахувати 1800, 1940 гривень. Ось такий на сьогодні був розподіл. Дякую за те, що дивитесь мене. В минулому відео я казала, що в мене 18 підписників, і насправді я дуже вдячна за те, що дивитесь мій канал, підписуєтесь. Сьогодні в мене нова радість. На моєму каналі вже 44 підписники. Мені дуже приємно. Дякую вам. До нових зустрічей, до нових розподілів.